Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Президент України Володимир Зеленський перебуває з неанонсованим візитом в Брюсселі. Він вже провів зустрічі з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом, міністром оборони С Ш А Ллойдом Остіном і новим головою Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А Чарльзом Брауном. Зокрема, йшлося про важливість посилення П П О саме напередодні зимового періоду, а також про узгодження програми щодо впровадження в Україні принципів і стандартів НАТО. Глава держави відзначив важливу лідерську роль генерального секретаря в координації роботи союзників та ухваленні рішень Альянсу на підтримку України. Президент подякував Єнсу Столтенбергу за участь у першому міжнародному форумі оборонних індустрій в Україні. Далі цитата. «Вдячний за ваш сильний сигнал під час форуму, що Україні потрібні засоби високої якості у великій кількості та швидко, щоб зупинити дрони і перехопити ракети», сказав Володимир Зеленський. Глава держави також відзначив важливість співпраці України з провідними світовими виробниками озброєнь для впровадження стандартів НАТО в оборонній промисловості та посилення взаємосумісності з Альянсом. Президент України висловив сподівання, що під час сьогоднішнього засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів оборони та засідання міністрів оборони Альянсу завтра країни-члени ухвалять подальші позитивні рішення щодо постачання нашій країні озброєнь та військової техніки, а також щодо надання іншої необхідної допомоги. Крім того, Володимир Зеленський відзначив налаштованість української сторони на активну роботу із союзниками для узгодження нової адаптованої річної національної програми, спрямованої на впровадження в Україні принципів і стандартів НАТО. У цьому контексті він також наголосив на важливості підготовки спільно з Альянсом дорожньої карти взаємосумісності України з НАТО. Зауважу, що це перший раз, коли президент України візьме участь у засіданні Рамштайну офлайн. Міністри НАТО також мають зустрітися в Брюсселі зі своїм українським колегою Рустемом Умєровим на раді засідання Ради Україна-НАТО, створеної на Вільнюському саміті Альянсу в липні для сприяння тіснішій співпраці між НАТО та Києвом. Міністри також обговорять питання, що викликають занепокоєння поза війною в Україні, зокрема пошкодження підводного газопроводу та телекомунікаційного кабелю, що з'єднує країни-члени НАТО, Фінляндію та Естонію, повідомляє Рейтерс. Про очікування і перші висновки візиту Володимира Зеленського в Брюссель говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства GuildHall. Вітаємо вас.
Доброго дня, Наталю, і вітаю наших глядачів.
Доброго дня і вам, пане Тарасе, дякую за привітання. Давайте розбиратися. Маємо вже деяку інформацію. Звісно, за декілька днів її буде набагато більше, але давайте говорити про те, про що знаємо вже, напевне, зараз. По-перше, тривіальне, можливо, питання. Чому, на ваш погляд, візит президента Володимира Зеленського в Брюссель став неанонсованим? Чи пов'язано це виключно з питаннями безпеки?
Ну, ми не знаємо насправді, чому він був не анонсованим. Тут можна лише здогадуватися. Ось, але безпосередньо ця неанонсованість, вона зазвичай обумовлена саме питаннями безпеки. Я можу підкреслити, що участь офлайн в даному випадку, вона є необхідною, оскільки особиста комунікація з огляду на той стан і стратегію військової допомоги Заходу в Україні, в якому стані вона знаходиться, участь офлайн президента, вона якраз цим станом е, і обумовлена, позаяк така участь є ефективнішою і можливість здійснення особистого впливу на е, наших західних партнерів президентом Зеленським особисто офлайн суттєво е, вища, ніж коли це відбувається в онлайн форматі.
А наскільки важливим напередодні зимового періоду є питання посилення П П О для України і чому, на ваш погляд, очевидне питання цього посилення президент підіймає сьогодні, в жовтні, на першому для нього особистому візиті на зустрічі в форматі «Рамштайн»? А чи це може бути пов'язане з тим, що раніше ці заклики вони не були почуті тією мірою, якою вони мали бути почуті і яка нам необхідна?
Ви знаєте, ну є вже інформація про те, що Німеччина передає Україні ще комплекс «Петріот» і систему айріс-Ті. Безперечно, це обумовлено викликом, який стоїть перед нами з огляду на російські атаки по об'єктах критичної цивільної інфраструктури в зимовий період. Але я хотів би тут зауважити два важливих аспекти. Те, що стосується допомоги Європейського Союзу Україні, і те, що стосується в цілому допомоги Альянсу НАТО, до якого, до якого входять безпосередньо Сполучені Штати, це два різних питання. Характер військової допомоги обумовлений підходом, як правило, обумовлений стратегією, яку застосовують країни Є С або країни НАТО до допомоги Україні. Сьогодні мова ведеться винятково про захисні типи озброєнь, про системи протиповітряної оборони. На превеликий жаль, Ця розмова і такий характер діалогу обумовлений якраз стратегією. Тобто стратегія полягає в тому, щоб давати Україні ту кількість озброєнь, яка дозволяє нам триматися на плаву, дозволяє захищати цивільне населення, критичну інфраструктуру, тому що її пошкодження створює додаткове навантаження не лише на Україну, а і на країни Заходу в цілому. Чому я розділив Є С і країни НАТО? В Європейському Союзі немає виробничих потужностей для того, щоб забезпечити Україну достатнім наступальним е, воєнним потенціалом. Зараз відбуваються мільярдні інвестиції в е, оборонно-промисловий комплекс країн Є С, де є технології, немає виробничих потужностей, для нарощення саме цих потужностей. Країни Є С також намагаються зараз з'єднати воєдино оборонні замовлення для того, щоб отримати нижчу ціну за рахунок, власне, збільшення самого оборонно-промислового замовлення для цих підприємств. Тобто те, що стосується спроможностей Є С забезпечувати наступальний потенціал України, відбувається, власне, нарощення цих виробничих потужностей. Втім, це не говорить про те, що стратегія допомоги Україні була переосмислена. Це не говорить про те, що Захід готовий надати Україні ті типи і ту кількість необхідного озброєння для того, щоб досягти поставлену військову мету та по виходу на кордони дев'яносто першого року. Тому, попри те, що є позитив в е, наданні додаткових систем протиповітряної оборони, я, на превеликий жаль, не бачу, щоб на Рамштайні обговорювалося стратегічне питання, яке цікавить і військовослужбовців українських зараз на передовій, і пересічних українських громадян. Це питання зміни стратегії військової допомоги Україні, яка би реально дозволила нам е, звільнити наші території. Цього зараз немає, на превеликий жаль.
Давайте далі поговоримо про оборону в контексті спроможності самої України допомогти собі самотужки, в першу чергу для досягнення тих цілей, які ми перед собою ставимо. Підкреслюю знов-таки, що президент Володимир Зеленський говорив про впровадження стандартів НАТО в оборонній промисловості та посилення взаємосумісності з Альянсом. А про який формат розвитку українського оборонпрому може сьогодні йтися, якщо може, зважаючи на постійні ворожі обстріли всієї території?
Знаєте, дуже влуч, влучне запитання. Це предмет, про який не може йтися та мова, а повинна йтися.
Ми не можемо покладати власну національну безпеку винятково на допомогу наших західних партнерів, тому що, як ми бачимо, політична погода в Є С дуже мінлива. І парламентські вибори в Словаччині, навіть польські вибори, які відбудуться за кілька днів, черговий раз нам підтверджують мінливий характер цієї політичної погоди, не кажучи вже про майбутні вибори в Сполучених Штатах. Ми не можемо себе покладати на цю допомогу виключно. На превеликий жаль, півтора роки військово-промисловий комплекс український практично не розвивався. Тобто ця інформація є засекреченою, жоден експерт, який претендує на те, що він знає, яка там ситуація, насправді це не так, але ми можемо спілкуватися з військовослужбовцями, бачити, які об'єми і який потенціал є на фронті сьогодні. От з цього ми можемо зробити висновок, що, на превеликий жаль, ті виробничі потужності, які має Україна сьогодні, вони недостатні. Втім, саме В П К, саме військово-промисловий комплекс – це та, той сектор економіки, який не лише потрібно розвивати під час війни, але і можна розвивати під час війни. Е, інтерес німецького концерну Rheinmetall або турецького Байрактару, який, до речі, повністю зроблений за українськими е, технологіями, е, Мотор Січі, я маю на увазі сам цей безпілотник е, Байрактар. І, власне, це підтверджує про те, що можна не лише говорити про підтримку української економіки прямими фінансовими вливаннями, а про те, що в нас є цілий кластер, який у взаєминах з нашими західними партнерами, американськими, європейськими, ми можемо розвивати, створюючи ці технологічні ланцюжки, які будуть генерувати додану вартість для української економіки. Тобто тут ми вбиваємо двох зайців одним таким вистрілом, бажано з українських систем озброєнь, і підтримуємо українську економіку, і е, забезпечуємо, принаймні підтримуємо власну національну безпеку. Е, дуже радий чути від е, президента, власне, е, ці речі. І, до речі, минула зустріч з президентом Байденом, коли сам президент Сполучених Штатів заявив про те, що розвиток військово-промислового співробітництва між С Ш А і Україною є пріоритетом, це дуже позитивний е, сигнал. Будемо спостерігати е, далі, але маю надію, що це виліться в якісь реальні результати, тому що спроможність українського уряду до реалізації таких стратегій е, теж питання відкрите на сьогодні.
Будемо сподіватися, що дійсно будуть ці результати, на які ми розраховуємо. Ну і говоримо далі про очікування. Президент України висловив сподівання, що під час сьогоднішнього засідання Ради Україна-НАТО на рівні міністрів оборони та засідання міністрів оборони Альянсу завтра країни-члени ухвалять подальші позитивні рішення щодо постачання нашій країні озброєнь та військової техніки, а також щодо надання іншої необхідної допомоги. Чого сьогодні найбільше не вистачає України? еф шістнадцять, боєприпаси, Пе Пе О і Пе Ер О. І чи є сподівання на вирішення цих а, потреб за підсумками цього Рамштайну? Ви вже частково починали відповідати на це запитання і говорили про те, що, а, на вашу думку, все ж таки здебільшого буде, йде, буде йтися про Пе Пе О і про рішення, і про допомогу цьому напрямку. Але все ж таки, ось тема еф шістнадцять. Мені здається, вона ще досить нещодавно була дуже актуальною на всіх а, новинних платформах у українських ЗМІ, а зараз а, ми бачимо, що вона дещо вщухає. Це підтверджує вашу здогадку?
Ну, ви знаєте, актуальність бойової авіації, чи то еф шістнадцять, чи то будь-якої іншої в сучасному конвенційному конфлікті складно переоцінити. Тут, мабуть, зайве буде щось додавати. Єдине, я хотів би зауважити, що е, не можна розглядати питання еф шістнадцять літаків у відриві до, е, скажімо, структури Збройних сил України в цілому. Тобто авіація, вона не є якимсь окремим компонентом, яка тут прилетіла еф шістнадцять і почали бомбити росіян. Та, воно то так, але насправді авіація є складовим елементом е, наявної системи озброєнь. Сюди входить і артилерія, і система радіоелектронної боротьби, і протиповітряної оборони, і так далі. Тобто оцінити ефективність еф шістнадцять, навіть та припустити оцінку якоїсь ефективності, можна лише оцінюючи інші компоненти озброєнь, які наявні сьогодні в структурі і системі Збройних сил України. На сьогодні є дефіцит, починаючи від боєприпасів елементарних. Він був рік тому, цей дефіцит. Зараз питання дуже актуальне на порядку денному. Ми не будемо тут особливо на цьому акцентувати увагу. Всі знають, що ситуація непроста. Але знову ж таки, я от хочу підкреслити, відповідаючи на ваше запитання. Чи зникло з порядку денного питання еф шістнадцять? Це не має значення, насправді, за великим рахунком. Поясню, чому. Єдине, що має значення, це те, з чого я почав. Це стратегія військової допомоги Заходу.
Ця стратегія упирається в одне просте питання: що робити з Російською Федерацією і з ядерною зброєю, яка в Російській Федерації наявна. Тобто, поки в Заходу немає відповіді на запитання, що робити з Росією і її ядерною зброєю, об'єми військової допомоги Україні не зміняться. Нам можуть дати еф шістнадцять, нам можуть дати ще щось, але це не допоможе звільнити нам окуповані території, тому що ми маємо справу з дуже великим, потужним, серйозним противником, який має незрівнянно більший людський потенціал, який робить, до речі, високоточну далекобійну зброю. Нас дуже сильно люблять насміхатися, да, над росіянами, але це зовсім не смішно, тому що ці жарти коштують нам життя кожен день. Тому я хочу підкреслити, що президент України, можливо, за кулісами і військово-політичний естеблішмент український повинен виходити на діалог з західними партнерами і шукати відповідь на запитання, що робити з Росією і з ядерною загрозою з боку Росії. Тільки тоді ми побачимо достатні, е, власне, об'єми постачань е, Збройним силам України. До того це буде таке от тикання-микання, яке боляче про це говорити, але кожен день коштує сотні е, українських життів. Ось і все.
Рухаємося далі. Володимир Зеленський відзначив налаштованість української сторони на активну роботу із союзниками для узгодження нової адаптованої річної національної програми, спрямованої на впровадження в Україні принципів і стандартів НАТО. На вашу думку, якою ця програма може бути?
Ну, це супер позитивний насправді інструмент, і ця Рада Україна-НАТО, вона корисна в першу чергу Україні тим, що вона дозволяє модернізувати е, наші збройні сили і адаптовувати систему державного військового політичного військового управління, власне, до цих стандартів в першу чергу. Тому в якому якісь деталі, власне, цієї програми ми побачимо згодом, але те, що це стосується е, безпосередньо адміністративно-управлінської компоненти, е, офіцерського складу, те, що це стосується типів одиниць озброєнь їхнього кількісного складу, е, безпосередньо, ну, звичайно, про це е, саме і йтиме мова. Окрім того, це додаткова взаємодія з Альянсом по обміну, вірніше, з окремими, я б сказав, країнами-членами Альянсу обміну розвідувальною інформацією, тому що саме НАТО не надає Україні збройну допомогу. Збройну допомогу надають окремі країни-члени НАТО.
Це теж потрібно розуміти. І е, ну, деталі вже цієї програми, вони будуть, коли будуть відомі, тоді ми зможемо більш предметно про щось говорити.
І ще одне коротке питання, не можемо не згадати про цю інформацію. За інформацією Reuters, міністри також обговорять питання пошкодження підводного газопроводу та телекомунікаційного кабелю, що з'єднує країни-члени НАТО, Фінляндію та Естонію. Як ви вважаєте, в якому контексті може бути підняте це питання і які можуть бути висновки по ньому?
Ну, ви знаєте, жодних е, зараз оцінок е, ми як е, фахівці давати не можемо, тому що не проведене розслідування. Єдине, про що ми можемо говорити, припускаючи, те, що е, модус операнді та е, метод діяльності дуже притаманний російським спецслужбам. Що ми ще можемо говорити, що цей підрив цього газгону, він точно співпадає з інтересами Російської Федерації, яка, е, власне, магістральною частиною роботи Кремля є, власне, підрив саме енергетичної безпеки Європейського Союзу, що призводить до е, інфляції, до зростання популярності правих лівих сил як наслідок. Тобто це гра вдовгу. І це те, про що ми можемо е, говорити, е, напевно, та, про інтереси Росії, про те, що це схоже на її е, методи роботи. Ми вже бачили це на прикладі північних потоків е, і багатьох інших, е, насправді, прикладах в різних точках світу, де вже був встановлена російська участь розвідками відповідних держав. Е, тому подивимось, подивимось, але це схоже на те, на що це схоже.
Пане Тарасе, я дуже дякую вам за відповіді на всі мої питання, за цей діалог і за вашу участь в ефірі лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Тарас Мокляк, військово-політичний оглядач, аналітик інформаційного агентства GuildHall. Цей ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.